Шановні друзі, колеги та просто глядачі, наближається третя річниця нашого професійного свята Дня українських журналістів, яке ми проводимо в умовах військового протистояння. Юрію Анатолійовичу, як вплинуло, як не могло не вплинути віроломне вторгнення російських військ на роботу, методи та способи дій журналістів?
Хорошо, дякую за запитання. Хотів би всіх вас подякувати, Сан Санича подякувати, що він постійно допомагає і робить все можливе, неможливе, щоб дійсно правдиво відображати все те, що відбувається. Ви, мабуть, по роботі спілки журналістів взагалі української і в нашій, і в кожній області можна помічати, що ми нікуди не поїхали, не кинули нашу державу в складні часи, лишилися тут. У мене, знаєте, є такий вірш, я прочитаю. Але тече життя ріка і омиває берега, і сонце світить на луга, а дощ пройшов, і райдуга сія. Моя країна – це ти і я, це я і він. Луна дитячий голос передзвін, чумацький шлях усіяний зірками перед нами повстає, це Україна. Вона з нами була, лишається і є. Я хотів би сказати, що ми звідсіля нікуди не поїхали. Щодня знаходились тут, і, знаєте, я хотів би сказати, що з першого дня війни тут теж проблем дуже багато було, тому що організація велика, ветеранів дуже багато, і буквально десь 10, 2 роки постійно ми, знаєте, тут завдяки зусиллям одної фірми SmartFood ми годували наших ветеранів безкоштовними обідами. Знаєте, я колись рахував кроки до ветеранів, які десь поряд, де на проспекту Шевченко живуть, коли це закінчиться. 2 роки ми носили їм, дехто сюди мог приходити. Але хотів би сказати, залучені були до цієї події, тому що ті друзі, товариші, яких я персонально знав, і польські наші колеги-журналісти, до багатьох зверталися, вони дійсно нам допомагали, і мені хотілося сказати спасибі їм, що вони передавали багато гуманітарного вантажу. И там, где можно будет, и там сам нарезка, что Вы ее видите?
Можна сразу вас, дивіться, у нас є сразу одна жіночка ходяча, то ми її сразу коляску вже дочка Забирає.
Ну, будь ласка, будь ласка.
Все.
Дочка бере коляску.
Так, бабі Ліді і забирай. Все. Значить так, ось Отак розкладається.
Давай поможу.
Раз. Ось, хоп.
Волонтери України, серце в нас одне, кожен вклала силу для перемоги в дні. Ми різного віку, та у нас одна мета — допомагати людям, бути разом не одна. Коли важкі часи, ми не здамося в путь, піднімемось на ноги, будемо боротись, будь-хто, як не ми. Сила поколінь, разом ми завжди не схиляємо спини. Хто, якщо не ми, головне прагнення виконати неможливе. Наша дружба — це єдність, це натхнення.
Алік Перепелиця.
Побачили, бачите, свої молоді. Ні, ну я не узнаю, конечно.
Так а какой ты год? Так,
Это 63 или 65. Это пятый класс. Прямо вали. Він тільки що був.
Ух ты! <laughs> Так ты у нас богатырь, оказывается. Вот это да! Ну, О, хозяюшка, ну вы молодец.
А как же ж?
Да.
Мы жили, где Луценко дядя.
Не упади, не упади.
Впаде. Ні.
Не.
А весь какие были туда, тоже з нами.
Вошел во вкус?
Да.
Молодец.
Дочка ж моя. Оце жінка чи дочка?
Да. О, о.
Бабка носа, да?
Вера, а ну візьми кульки, це, ну, хто буде фасувати, щоб вони забрали.
Она сейчас такая. Так,
Что там, самое мелкое?
Самое вкусное.
О, вот тогда можно.
Цукорок можна додому я візьму?
Это не сахар, это Рис, рис.
Я поняла. Рис? А, я думала сахар.
Скорее всего. Не, ну ты просто чемпион.
Я поднял тепер.
А ти ось. Ой, Та я знаю. Я знаю, що смію.
Вона зараз ще там стоїть.
Катя, иди сюда, Катя. Воно тобі надо, иди сюда. От уже женщина.
Пожалуйста.
Прямо іди. Сейчас вообще і
Прямо, прямо, да. Туда.
Опа, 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 обережно.
Ух ты! В следующий раз всю машину возьмешь. Не в руку.
Щоб воно окремо було десь.
Да, ну, там є у нас спеціальні органи, які все подібне. Книги ще
Щоб воно окремо було. А з продуктами харчування тут олія.
А там розберуться, дівчатки будуть пакувати, слава Богу, і пакети дали, потихеньку.
Там 20 пакетів більше нема.
Да.
Так що, Сан Саныч, все зробили.
Да, все, Да.
Хотів би.
А потім прийшли по садикам.
Да, я
А що це?
Це у нас історія України і словники українські нові. Тобто це у нас.
Ну, ти ж дай мені один словник зразу. Тобі не жалко?
Держи, та ні, мені не жалко.
Ну, ти знаєш, що в мене жінка вчитель української мови.
Знаю, знаю, знаю. Так я ж кажу, у відділі освіти, та там вона вже отримала.
И учителю нужен переводчик?
Ну а чому? Нехай буде.
Ні, ви знаєте, є все-таки то нові терміни, і ще до нас не всі вони дійшли.
Словник України, бачите?
Я хотів би ще, знаєш, так, пару кульочків, щоб в руках. Щоб я бачив, що тут воно з цими хлопцями, так стань на фоні цього.
Добре, давайте станемо на фоні цього.
Волонтери України, серце в нас одне. Кожен вклала силу для перемоги в дні. Ми різного віку, та у нас одна мета: допомагати людям, бути разом не одна. Коли важкі часи, ми не здамося в путь, піднімемось на ноги, будемо боротись будь хто як не ми. Сила поколінь.
І самотужки я зустрічав зі своїми колегами журналістами на залізничному вокзалі. З Луцька потяг приходив, з Ковеля, то есть. Ми грузили, привозили сюди, доводили до ладу це все, що було обладнання, там і були інвалідні візки, ну, багато дещо було медицинської направленості, і відвозили самостійно в бібліотеки, в обласну лікарню, онкодиспансер, в клініку Філатова, військовий шпиталь 411, то есть, да, наш військовий шпиталь, потім прикордонний шпиталь, потім база, то есть інші лікарні, 10, 11, дитячі, і знаю, по можливості старалися це робити постійно. Навіть по сьогоднішньому дню можна судити так, що зайдете в офіс спілки журналістів, ви побачите тут десь, мабуть, ще лишилося десь ящики мають 50 або то есть гуманітарної допомоги, які ми повинні передати переселенцям і біженцям. Там є і деяке медицинське обладнання, там є одежа, є і новітня, і як то старенька, як то кажуть, але чисте, все нормально, постіране, все складено. Це ми передаємо і передавали. Звичайно, від'їжджали, їздили в Миколаїв, в Херсонську область, супроводжували грузи, їздили за нашими воїнами в Миколаїв, в центральний морг, щоб можна було впізнавати двохсоті, які у нас тут 5 березня 22 року перші в офісі спілки журналістів зібралися вдови, матері загиблих, пропавших безвісті, попавших в полон бійців. Ми тут збиралися і створена платформа 911 по пошуку зниклих, пропавших безвісті і громадян України, і воїнів Збройних сил України. Це все робить команда, і Олександр Сапельник, і Олександр Жиріков, і багато-багато тут помічників. І наші колеги з Польщі, які надавали гуманітарку, вони бачили, що ми звіт робили як: отримав, сфотографував, відправив, щоб видно було. Деякі писали акти, звичайно, що ми прийняли і передали. Так треба, життя вимагає. Звичайно, тут постійно проходили брифінги, прес-конференції. Я хотів би сказати, що під час війни ми Не відмовились від проведення загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання». В цьому році 26-й буде. Ми провели 25-й, провели 24-й, на якому приймало участь дуже багато і військових, і цивільних людей. Ми згуртовуємо біля себе творчу інтелігенцію України. Вони приїздять в Одесу, незважаючи на військовий стан. Ми робимо, проводимо зустрічі, відправляємо. Мені приємно, що в нас в офісі спілки журналістів є стенд. Це творчість, народжена війною. Це ті люди, які знаходяться, наші побратими сьогодні на передовій, вони друкують книги, видають. Але, на жаль, близько 120 наших колег-журналістів загинуло, десь 45 письменників, поетів загинуло на війні. Я хотів би, щоб дійсно ми вшановували, пам'ятали про них, тому що без цього неможливо. Я ніколи не забуду, коли сюди з Херсона приїхав з мого села, де я народився, з лівого берега, Антон Коломій зі своєю родиною. Він працював на телерадіокомпанії «Скіфія» в Херсоні диктором. Він приїхав, на облік мене став. І, звичайно, я не знав, що він добровольцем пішов. Просто роботи у 22-му році для журналістів не було. Він пішов добровольцем і буквально перед Новим роком загинув посмертно. Указ президента є нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Зустрічаємося з дружиною, з дітьми, пересилаємо ті смаколики, Національна спілка журналістів передає. Хотів би сказати, що тут ми через благодійні фонди отримали продовольчі набори. Ми передавали для всіх редакцій газет бронежилети, каски. Це все є, це спілка журналістів забезпечила, ми передали нашим хлопцям і дівчаткам, які виїжджають на передову, які знімати репортажі. Це реалії нашого життя. Без цього неможливо. Хотів би сказати, що ми забезпечили спільними зусиллями продовольчими набором всі редакції газет як в Одесі, так і в Одеській області. Те саме відправляли до наших колег з Херсона і, звичайно, з Миколаєва. І, звичайно, навіть, не пам'ятаю, 22-й, 23-й рік, коли ми приїжджали деякі іноземці, ми теж планували, знаєте, такий вантаж, транспорт знаходили, поїхали в міську лікарню номер 1 Миколаїв, обласну дитячу лікарню те ж саме. І в цьому році вже і буквально десь півтора місяця по тому поїхали ці дві лікарні теж гуманітарним вантажем. І дитяча лікарня там на 250 чоловік. Я лікарю перетелефонував, сказав, скільки дітей знаходиться. Він сказав, 250. Ми зробили 250 подарунків. Разом це є у нас Християнська церква Прославлення. Ми такий гуманітарний вантаж поїхали, туди згрузили і передали їм. Це, знаєте, така Є що про що говорити, тому що порівняно, як було 22-й рік, 23-й, 24-й, вже 25-й. Є, вони знають, що ми тут є, що можемо, знаходимо. Видали газету саме велику, мабуть, в Україну 120 шпальт «Золотослів», де показали роль, мабуть, ситуацію, яка відбувається серед журналістів, де вони знаходяться сьогодні. Там є матеріали буквально зі всього світу. Це теж показник стабільності. 120 аркушів. Вона ще лишилася, ще роздаємо. Мені дуже приємно, що, знаєте, до нас на практику приходять багато журналістів з різних вузів, як Одещини, так і Львова, політехніка Львівська тут, і Інституту журналістики з Києва теж на практику приходять сюди. Ви знали, що це ваша основна професія сьогодні. Що буде далі, покаже час. Але принцип вибору є. Принцип вибору є. Все попереду. Але повинна знати, якщо ви знаходитесь в місті Герої Одеси, скільки в нас телерадіокомпаній, які газети є, чому роздержавлення засобів масової інформації відбулося в нашій державі, як їм сьогодні тяжко виживати. Буквально тиждень по тому був виступ у мене серед студентів Академії зв'язку, де там було дві групи зібралися, психологи і журналісти. Я сказав, що наша професія поєднана, ми і психологи, і журналісти, і ми робимо поважну роботу свою. Що можу сказати? А стосовно, знаєте, забезпечення, я пам'ятаю, коли під час ковіду тут те саме нам передавали багато медобладнання, і ми старалися забезпечувати, знаєте, забезпечити шприцами, системами, масками ці лікувальні заклади, які є на теренах нашої області. Буквально в цьому році, да, от з Подільська приїхав головний лікар, пан Вовк з Подільська, ми теж вантаж передали буквально 2 тижні по тому. Те, що є, ми ділимося зі всіма, але воно, знаєте, сьогодні з гуманітарною допомогою дуже важковато стало, але по можливості ми робимо. Передали Таїровську громаду, приїхали, поїхали з великим концертом з представниками оперного театру. Потім зробили таку місію, поїздку в Роздільну, де гуманітарний центр, те з оперними співаками поїхали, гуманітарний вантаж різнонаправленості згрузили. Звичайно, виступили з концертом. Це нормально було таке поєднання. І потім двічі в цьому році ми їздили в Балту. Перший раз ми поїхали, на жаль, я вам скажу, на сьогоднішній момент багато газет закриваються і закрилося в Одеській області. І мені буквально сьогодні перезвонила з Чорноморська моя колега, сказала: "Юрій Анатолійович, от у нас завтра юбілей, 48 років газеті «Чорноморський маяк», вона 3 роки не виходить, але 48 люди відпрацювали".
Поздоровлення треба зробимо, тому що там ветерани лишилися. І коли ми поїхали в Балту, першу поїздку в цьому році, там було 105-річчя Балтської газети, 105 років. Знаєте, це зібралися журналісти, наші колеги, але ми договорилися, що зробимо гуманітарний вантаж для дітей-переселенців, дітей загиблих воїнів Збройних сил України. Зробили таку, знаєте, поєднану поїздку. Одна група пішла, щоб розвантажити вантаж в міську раду. Велике спасибі меру міста Балта, що він сприйняв це як потребує того життя. А я вже поїхав там, де редактори зібрали. Зайшов, мені приємно було бачити своїх колег, яких я знаю близько 30 років, мабуть. Там є люди, які проробили в засобах масової інформації 58 років. Знаєте. Зібрались покоління редакторів газет, вони мінялися, але вони люди лишилися. І ми зробили їм кожному подарунки, а потім домовились з керівництвом міста, що ми в будинку культури «Родина» зберемо всіх вдов, дітей, переселенців і зробили таку, знаєте, гуманітарну акцію. Подарували, по-перше, всім подарунки, гуманітарний вантаж і зробили для дітей, знаєте, таку концертну програму з нашими коміками, які ми привезли сюди. Ну, щоб вони якось відволікти від цієї ситуації. Звичайно, на сцені виступали саксофоніст, і я читав свої вірші, які, знаєте, були доречні сказати тим людям, тому що їх батьки, чоловіки загинули, але ми їх зібрали і зробили. Це теж така маленька робота журналістів, яка, мабуть, говорить про те, що кожного дня потім виступи по бібліотекам, прес-конференції, брифінги, скрізь ми встигаємо, але інколи навіть часу не вистачає, але працюємо. Да, і всі свої події, що відбуваються тут, знаєте, ми ж себе сильно в груди не б'ємо, але викладаємо в соціальні мережі, в інтернет, щоб люди читали те, що відбувається тут. Поєднано все відбувається. Тому є ще така продовольча програма з Києва, яка теж декілька разів забезпечила наших редакторів деякими наборами продовольчими. Ми, звичайно, це брали і роздавали по редакціям газети. Така маленька підтримка. Це треба робити. Я думаю, це треба робити, тому що це... Але сьогодні пріоритет під час війни, звичайно, допомога нашим Збройним силам. Знаєте, ми багатьом військовим частинам передали гуманітарний вантаж, продукти харчування, деяке медичне обладнання. До мене приїжджали 126-та бригада, 122-га, тут, що в тебе є? Я говорю, ну, хлопці, дивіться, що є. Подивилися, все, загрузили, поїхали. Я розумію, їм там потребує. Це треба робити сьогодні. Ми робимо, тому що без цього неможливо, це наше життя. Вони захищають нас там, на передовій, а ми тут в інформаційному полі робимо Все можливе від нас, щоб люди знали правду про те, що відбувається. Але хотів би сказати, що чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається і є. Я хотів би закінчити свій виступ віршом, який я написав 11 років по тому, коли їхав в зону АТО, був, всю об'їздив її. 200 років вік пророка, вік спокуси до життя, 200 років вік пророка, вік терпіння й каяття. Україна, Україна, ненька наша мати, хто ж тебе любити буде? Всі ж ми винуваті. Не вини мене, прощення прошу. Заповіт Тараса знаю, по дорозі, що до храму, я його читаю. Поховайте та вставайте, вже кайдани рвуться. По дорозі, що до храму, люди стрепенуться, бо відчули силу слова. Заповіт читали і громадою до влади разом завітали. Будуть зміни, буде я це розумію і роблю, що можу, і роблю, що вмію. В боротьбі за правду є свої прикмети. Подолаємо невзгоди. Якщо поле чистим будуть, будуть добрі сходи, будуть сходи і походи. Буде і весілля, бо без цього ми не люди без свого коріння. Є коріння родоводу, ним я і пишаюсь. Україна в серці в мене, тут я залишаюсь. Дякую вам.